Банальна, але трагічна дорожньо-транспортна пригода за участю військових у Костянтинівці на Донеччині цього тижня спричинила масові безлади. Ситуація ледь не вийшла з-під контролю. Загинула дитина. Обурені люди нападали і на військових, і на міліцію. Росія із задоволенням у пропаганді використовує проти України найменші приводи, а такі зручні, як загибель дитини внаслідок злочину військових, і поготів. Ворог хотів зробити в Костянтинівці щось на кшталт рімейку масових безладів і протестів у вірменському Гюмрі, де у січні російський солдат-строковик розстріляв цілу родину місцевих мешканців, але не вийшло. Чому? І про це далі Станіслав Мельничук.
Центр міста прифронтової Костянтинівки. Звідси до лінії фронту якихось півсотні кілометрів. По цьому центральному проспекту Ломоносова щодня тільки військових колон проїздить з добрий десяток, а одиночних армійських машин набагато більше. У понеділок одна з таких поїздок закінчилася трагедією. Це військовий МТЛБ. Російська абревіатура розшифровується так: багатоцільовий тягач легкоброньований. Але сама машина дуже вже нелегка. 10 тонн ваги навіть без екіпажу і вантажу. Того трагічного дня під нею загинула восьмирічна Поліна Воронова, а її тітка та двоюрідна сестричка у дитячому візку вціліли тільки дивом. Зараз вони у лікарні. Продавчиня Світлана з найближчого кіоску наїзд МТЛБ бачила на власні очі.
Они сначала сбили знак пешеходный, он с той стороны, видите, погнутый, вот, с той стороны.
Ага.
Чуть-чуть остановился, вроде бы назад чуть-чуть сдал. Потом опять набрал скорость и поехал на людей на тротуаре. Он вылез с машины, сел на гусеницы, обнял голову руками. В общем, он осознал, что он сделал.
Солдати спробували допомогти постраждалим, та городяни, які зібрались на місці трагедії, накинулися на військових.
Драка сначала началась, же позбегались местные жители, мужчины,
Им просто не дали, наверное, подойти, кинулись с ними драться, вместо того, чтобы.
а женщины, которые уже подошли, вызвали скорую.
Винуватців трагедії одразу ж взяли під варту. Щоб не дратувати костянтинівців, їх вивезли до сусіднього Краматорська, у тамтешнє СІЗО. Керівництво Генерального штабу одразу ж спробувало пригасити полум'я народного гніву.
Двоє військовослужбовців, які підозрюються в скоєнні цієї дорожньо-транспортної пригоди, вже затримані. Їх командир на час слідства усунутий від виконання службових обов'язків. Керівництво Генерального штабу висловлює своє співчуття родині загиблої дівчинки та постраждалим.
Та це не заспокоїло обурений натовп. Розгнівані люди ще вдень почали закидувати камінням військові автомобілі та з кулаками кидатися на правоохоронців.
Під вечір масові протести досягли свого піку. Радикально налаштована молодь рушила до місця дислокації військових та міліціонерів. Сусідні гуртожитки опинилися під кам'яним та вогняним дощем.
Мы видели, что когда все произошло в 3 часа дня, а вот эти все движения малолеток, как мы их называем, да, ребят, 14, 15, 16 лет, началось в 7 часов. То есть, опять же, народный гнев по происшествию 4 часов, да, но это немножечко есть вопросы. То есть их кто-то собрал, кто-то им объяснил, что <clears throat> ведь пошли бить стекла не взрослые люди, не мужики, там 30, 35, 40 лет, а пошли какие-то дети 14-15 лет, которым кто-то, видно, объяснил, что вам ничего не будет.
Володимир Березін – місцевий патріот, активіст, еколог та журналіст. Під час перебування міста під терористами-бойовиками був змушений виїхати з Костянтинівки. Тепер він розповідає, у перші години після трагічної аварії на центральній вулиці місцева міліція не змогла оперативно у зародку загасити спонтанний вияв неконтрольованої людської агресії. А вже потім ці зерна проросли на сепаратистському ґрунті.
Почва была подготовлена, очень много здесь, особенно молодежи такой антиукраинской, и, в общем-то, они сразу стали выдвигать лозунги там совершенно разные, но, в принципе, база, все это было, это все было, уже и девочку погибшую забыли, потому что речь шла уже просто о том, что отсюда должны уйти войска, сюда должна прийти ДНР, и, конечно, в конечном итоге здесь должна быть Россия.
Не отримавши відсіч від міліціонерів, молодики рушили в школу, де дислоковані десантники.
Когда они уже подошли к седьмой школе, здесь уже было совсем по-другому. Здесь их встретили солдаты, которые сказали: подойдете ближе, будем стрелять. И дали очередь в воздух. Ну, на этом как бы погасили страсти. То есть поняли, что вот здесь уже так беспредела особого не будет. Они помялись, помялись и затем развернулись и ушли.
І на цьому конфлікт був би вичерпаний, та через соціальні мережі на наступний день після трагедії пропагандисти противника, який тут поруч, почали поширювати сепаратистські заклики.
Те социальные сети, которые призывы, скажем, Константиновки, народ вставай и так далее, это все, скажем так, Российская Федерация, эти сайты все оттуда, информация идет целенаправленно, вброс оттуда. Это мы тоже мониторим, проверяем.
Місцеві активісти та журналісти переконані, у всьому винна міліція, яка допустила масові безлади, зайняла таку собі нейтральну чи навіть страусинну позицію.
Константиновские милиционеры знают, что такое ДТП. Они знают, что такое резонансное ДТП и как действовать при резонансных ДТП.
Но в этот раз они просто умыли руки, отвернулись, не сработали на предупреждение любых провокаций, любых каких-то агрессивных действий. Мы же видели, что так называемое народное волнение начались где-то в течение получаса.
Что делала милиция?
Конкретно то же самое, что и год назад. Ничего. То есть она не смогла профессионально с самого начала сделать то, что надо было сделать. Очень жестко, особенно смотря на военные действия, оцепление сделать. Она не смогла сделать оцепление. Меня самого как журналиста удивило, что я спокойно прошел, фотографировал, и все бегали, по этой коляске все бегали, по этому бронетранспортеру бегали все, залазили внутрь.
У міліції ж виправдовуються, мовляв, не хотіли ще більше розізлити натовп, який без того був дуже заведений.
Люди высказывали свой протест. Понятно, применять к ним сразу какие-то силовые методы, ну, было бы в той ситуации неправильно.
Міліція, провівши роботу над помилками, зрештою вийшла на вулиці. Місцевий активіст Олександр Меланченко, який на власні очі бачив все, що відбувалося в місті, переконаний, цей мітинг зібрали виключно для ворожої пропаганди.
Когда служба безпеки поработала и объяснила, допустим, я так думаю, с той же милиции, что надо не прятаться по углам, а заниматься своим делом. На утро я видел 20 милиционеров. Но эти 20 милиционеров на следующий день, когда был так называемый псевдомитинг, который, опять же, собрал 150 человек, не больше, на 100-тысячный город безработный, когда они попытались, допустим, перекрыть дорогу, им не дали этого сделать.
А троє найбільш відчайдушних бунтівників, які штовхнули обурену молодь на погроми і підпали, вже під вартою у СІЗО сусіднього Артемівська.
По данному факту, значит, у нас зарегистрировано уголовное производство по статье 294 части 1 Уголовного кодекса Украины. Это массовые беспорядки. Значит, санкция статьи от 5 до 8 лет лишения свободы. Нами установлены уже практически все организаторы и активисты этих действий. Двое из них арестованы, то есть судом им избрана мера пресечения содержания под стражей. Один еще кроме них задержан в порядке 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Также проводятся мероприятия по документированию, по сбору доказательств остальных активистов.
Як виявилося, солдати з горезвісного броньовика були на підпитку під час аварії. Через цю обтяжливу їхню обставину їм загрожує суворіше покарання – до 10 років позбавлення волі.
Затримані особи були освідувані на предмет вживання алкоголю. На вчорашній день міським судом Краматорська, де ми зараз знаходимося, вони арештовані на 2 місяці. І на сьогоднішній день вже призначена і проводиться автотехнічна експертиза, за результатами якої буде складено Обвинувальний акт з урахуванням всіх інших доказів, які збираються зараз по справі, і спрямований до суду. Суд буде однозначно публічним, однозначно відкритим, ніхто нікого не буде покривати.
Не виключено, що броньовик просто занесло. Керувати цим десятитонником взагалі непросто, а в умовах міста й поготів. У цих машин від їзди по асфальту трапляється некероване ковзання, таке саме, як у звичайного авто під час ожеледиці. Ось так виглядає зсередини МТЛБ, говорячи по-простому, мовою військових, мотолига. Здійснюється керування вправо-вліво за допомогою фракціонів, звичайних важелів. А видимість, на відміну від звичайного авто, здійснюється крізь маленькі віконечка. Вони називаються тремпелями. Ця трагедія оголила ще один нерв армії – брак дисципліни.
Основною причиною того, що трапилося, являється те, що наша армія, на жаль, на даний момент укомплектована в більшій своїй мірі, цифри не буду точно говорити, укомплектована представниками суспільства, який і представляє суспільство в армії. Якщо б це була кадрова армія, то набагато менше було б проблем. Всі люди, які були призвані, а це люди, які живуть у повсякденному житті. І поняття військової дисципліни і підпорядкування для них в багатьох випадках є ефемерними.
Відтак, у Донецькій та Луганській областях посилить роботу військова служба правопорядку. Солдатів, які вживатимуть алкоголь під час служби, каратимуть штрафами від 1000 до 5000 гривень. Рух військової техніки мирними містами здійснюватимуть винятково колонами та в супроводі ДАІ.
Будемо дуже жорстко ставити питання і пропонувати ставити питання про недопущення масової продажі алкогольних напоїв саме біля розташування як шкільних закладів, так і військових частин. Не буду говорити конкретне місце, але при передислокації військових частин таких відмобілізованих людей поблизу торгових точок, якщо вчора це було виторг, наприклад, 4 тисячі гривень, то після передислокації військової частини цивільні люди самі радуються тому прибутку, який приносять військові, закупляючи алкогольні напої.
В самій же Костянтинівці наразі ситуація відносно стабільна, хоча штаб АТО заявляє про можливі провокації на вихідних. Люди, побачивши, що винуватці ДТП не уникли покарання, начебто заспокоїлись. Але міліція не втомлюється нагадувати всім. Кожна спроба розхитати місто буде жорстко припинена.